Всім привіт! Минуло майже 3 тижні з попередніх зйомок моїх цикнодесів, і сьогодні я хочу зняти для вас відео динаміки їхнього розвитку, їхнього росту. То що ж з ними відбувається? От подивіться, як вони гарно зараз ростуть. І кловезія серед них, красунька маленька. Вона також візуально видно, що гарненько-гарненько молоді рости підросли в неї. Бульбочки налиті, рослиночки нагодовані. Сьогодні я їх поливала, підживлювала, тому що зараз якраз період дуже активного росту морквиночок, і вони потребують гарного підживлення, регулярного гарного поливу, щоб росли і розвивались. І в них була можливість в майбутньому перенести період спокою, гарно-гарно проквітнути. Бачите, які налиті бульби, старі бульби, які були скукожені, які були підсушені, виглядали такими голодними, як би мовити, які вони зараз всі налиті. Морквиночка Fredclarkeara, чорна перлинка, виглядає пречудово, гарний ростик ростить. Подивіться в горщику, скільки коріння. Taiwan Gold в чорному непрозорому горщику, тому ми не можемо побачити зверху коріння, але може його я піднімаю і дивлюсь, знизу видно. Також видно по поверхні субстрату, як корінці стеляться, але найкращим показником того, що в рослини все добре, є саме стан бульб. Навіть самі старі бульби гарно-гарно наїжені. І рост отакий величезний, видно по порівнянні з попереднім відео, що рослинки дуже суттєво підросли. Wine Delight, гляньте, яке коріння гарнюще. Видно, що воно працює, це коріння. Отака рослина, отакі вони красунчики. Ростуть, стоять прямо впритул до вікна, жаряться на сонці, південно-західне вікно. Сонечко в сонячний день палає нещадно, а їм це дуже-дуже до вподоби, цим рослиночкам. Тож нехай ці пальмочки ростуть, набираються сил, будемо за ними й далі слідкувати. Всім, хто був зі мною, дякую вам за увагу. Гарного вам настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!